Сильний мороз, і люди хотіли чим швидше заховатися у теплих будинках і прикрашати гілочки ялинки, які мали чудовий аромат. І тільки одна маленька дівчинка не поспішала додому, тому що їй не було куди йти. Замерзлими пальчиками вона тримала невелику коробку, в якій лежали сірники. Даремно дівчинка пропонувала їх перехожим. Вони пробігали повз неї, щось незадоволено бурмочучи.
Купіть сірник, прошу вас, містер. Будь ласка, я буду вам дуже вдячна. Сер, купіть сірник.
З Різдвом!
З Різдвом!
Сьогодні Різдво!
З Різдвом вас!
Різдво? Я вже десь чула про це. Різдво. Це означає, що хтось народився. Хто ж? Вибачте, пані, ви не знаєте, хто сьогодні народився? Ой, як холодно, як замерзли руки. Мені б зараз хоча б трішки зігрітися. Ні, ні, я не можу їх витратити, мені потрібно їх продати, щоб купити собі поїсти.
Е, ти що, пожежу вирішила зробити? Негайно припини гратися з вогнем, швидко біжи додому.
Але у мене немає дому, пані. Може б, ви купили у мене сірник, і я тоді зможу купити собі свіже духмяне тістечко, що продає пекар за рогом. Я така голодна. Пробачте, а як вас звати?
Я пані Злість, і мені нема ніякої справи до того, чи голодна ти, чи ні.
А можливо, ви знаєте, хто сьогодні народився? Я чула, як люди кричали, що сьогодні Різдво.
Що, нестерпна дівчисько? Не смій мене запитувати про це. Я не збираюсь розповідати про того, хто сьогодні народився. Цього імені я боюся більше всього на світі.
Чому пані Злість так боїться того, хто народився? Хто він? Бабусю, пробачте, купіть, будь ласка, сірник.
Як ти мене назвала? Я тобі не бабуся, я пані. Пані хитрість. Ну, що ти хочеш?
Вибачте, бабу, пані хитрість, можливо, вам потрібен сірник? Якщо ви його купите, він вам буде дуже корисним, а я зможу піти до пекаря і купити хліба.
Ну, звичайно, мені потрібні сірники. Але розумієш, у мене з собою зовсім нема грошей. Давай я тобі завтра принесу.
М, але мені хочеться їсти зараз, можливо, у вас є хоч одна монетка.
З собою точно нема, а от вдома є. Не хвилюйся, давай сюди свої сірники. А завтра зустрінемось, і я тобі віддам гроші.
О, пані хитрість, можливо, ви знаєте, хто сьогодні народився? Сьогодні всі святкують Різдво, а я не знаю, чиє це свято.
Мовчи, убога, не смій запитувати, а тим більше говорити це ім'я. Я боюсь його більше всього на світі.
Зараз би з'їсти хоч щось. Ні, я не можу ще один витратити. Потрібно ще попитати, можливо, хтось і купить. Містер, купіть, будь ласка, сірник. Він вас зігріє, якщо ви замерзли. Купіть, будь ласка, жальтесь.
Дівчинко, мене звуть пан Байдужість, а не пан Жадність, так що відстань від мене.
Пане байдужість, але я дуже хочу їсти. Якщо ви придбаєте в мене сірник, я зможу побігти до пекаря і...
Я тобі вже сказав, мені все одно, відчепись від мене.
Ну, тоді, може, ви знаєте, що за свято сьогодні? Кажуть, що хтось народився.
Негідниця, ану геть з моєї дороги. Не смій мені задавати більше запитань. Я боюсь цього імені більше всього на світі.
Цікаво, хто ж то народився, що люди дарують подарунки один одному? Напевно, той, в кого сьогодні свято, ні в чому не має потреби і хоче, щоб всі сьогодні раділи. Ах, мені б зараз замість подарунку купити просто маленьке тістечко. Вибачте, не хочете купити у мене сірник?
Це ви мені? Чи мені просто почулося?
Вам потрібні сірники?
Я графиня Гордість. Все, що мені потрібно, мені приносять додому.
Вибачте, що я вас потурбувала.
Нічого страшного. Я дам тобі монетку.
Дякую, з Різдвом вас.
Не смій мене вітати із цим святом. Я його терпіти не можу.
Містер, пробачте, я не знаю вашого імені, але тут десь повинна лежати моя монетка. Можливо, ви бачили?
Дивно, мене всі знають. Я господар цього магазину. Ця територія належить мені.
О, пане Жадність, можливо, ви купите сірники. Я впевнена, що вони вам пригодяться. Вони подарують вам трішечки тепла. А мені дуже потрібно декілька монет, щоб...
Бач, чого захотіла? Декілька монет. Ти що, думаєш, що вони на деревах ростуть? Не отримаєш ти нічого від мене. Вони мені самому потрібні.
Але сьогодні Різдво, і всі роблять один одному подарунки.
Зараз розігнався. Побіжу тобі подарунок купувати. Ха-ха-ха. Мені мої гроші дорожчі.
А ви знаєте, хто сьогодні народився? Як його звуть?
Я тут уже достатньо часу з тобою витратив. Мій час коштує гроші. Йди геть, обідранка, геть з моїх очей. Нічого я тобі не скажу. Я боюсь цього імені більше за все на світі.
Я не змогла продати жодного сірника. Мені нема куди йти. Я нікому не потрібна і ніхто не хоче мені допомогти. Я нічого не знаю про Різдво. Я не знаю, хто народився сьогодні. Напевно, йому до мене немає діла. Ні, ні, не зникайте. Погоріть ще трішки. Я не встигла все побачити, все зрозуміти. Хто ви, пані?
Я пані Любов. Сьогодні моє свято. Не бійся, тут тебе ніхто не образить.
Пані Любов? Так ось чому вони всі вас боялися. Вони нікого не любили?
Ні, нікого, тільки себе.
Пані Любов, дякую, що допомогли мені, не відштовхнули, не пройшли повз.
Господь послав мене на землю саме для цього.
Тут так добре, можна я тут залишуся?
Звичайно, я познайомлю тебе із своїми друзями.
Це пан Радість, міс Віра і пані Смирення.
Пані Любов, а ті пані і панове, які мене відштовхнули, вони... Мені здається, що вони такі нещасні. Вони... Що з ними буде?
Вони можуть змінитися, якщо приймуть мене.
Наша історія йде до кінця. Дівчинка зустріла справжніх друзів, знайшла дім. Вони піклувалися про неї, і вона також навчилася робити добро. Любов жила в її серці, і наша дівчинка намагалася допомагати іншим, як одного разу допомогли їй. Я думаю, що вона ще зустріне на своєму шляху і пана Байдужість, і пані Хитрість, і багато інших. Але вона зможе розповісти їм про любов, про добро і про віру. І, можливо, вони теж зміняться і стануть щасливими, тому що на Різдво можливо все.
Ну що, вам сподобалася сценка? Да? Ви уважно дивилися? І що запам'ятали? Давайте, ні, давайте перевіримо, чи ви запам'ятали. Кого я грала?